Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна», це 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Ну, перед тим, як дізнатися про оперативну ситуацію, давайте ми до оперативних дій заохотимо наших глядачів, нашу аудиторію, тому що от зараз Юлія Галушка считала код.
Я сканую, даруйте, сканую код, маю стежити за ходом збору.
Та.
Буду вас інформувати.
А що за код, що за реквізити, зараз Андрій Отченаш нам детально розкаже, на що нині збираємо.
Дякую за те, що публікуєте наші збори і допомагаєте нам їх закрити. І дякую кожному українцю, який завжди долучається до зборів. Власне, наразі ми збираємо на достатньо важливу річ в наших реаліях – це окопні реби, для того, щоб наша піхота, для того, щоб наші бійці, вони могли спокійно заходити на позиції, для того, щоб ворожі FPV, ворожі коптери не могли уразити них. Власне, наразі це такий умовний щит, який допомагає виконувати завдання нашим хлопцям і щоб вони були в умовній безпеці, адже це допомагає знищувати FPV на підльотах, як один з найнебезпечніших по факту зараз методів ураження особового складу саме Сил оборони України. Тому дуже прошу і дуже закликаю кожного долучитися до нашого збору, адже маленьких донатів не буває, і кожна копійка, навіть кожна копійка, вона по факту може врятувати життя українського воїна.
Так, саме для цього треба зробити, але давайте поговоримо про те, наскільки ефективні окопні реби. Бо я часом, знаєте, дивлюся відео від наших бійців, де чути оце дзижчання, і фактично хлопці не можуть визирнути із укриттів, бо над ними кружляють FPV-шки. Як це допоможе ось окопна РЕБ? Як це працює? Розкажіть. FPV-шки падають чи збиваються з курсу? Що далі?
Якщо по-простому, то навколо позиції створюється умовний такий щит, умовний купол. Це як наче, можливо, хтось грав в якісь комп'ютерні ігри або дивився в якихось фантастичних фільмах, де навколо міста створювався умовний купол, і туди не могло нічого влетіти. Власне, наразі воно відбувається саме так само. Коли ворожий коптер влітає в цей купол, в ньому просто втрачається зв'язок, і він падає не безпосередньо на позицію, де є особовий склад Сил оборони України, в тому числі нашої бригади «Рубіж», а він просто падає попереду неї, тобто не вражаючи саму позицію. Відповідно, хлопці в безпеці, вороже FPV збите і немає ніякого коефіцієнту корисних дій. Тому це як зараз необхідна база, це просто на 100% необхідна річ на позиціях, адже без неї зайти на позиції буквально нереально. І ці реби, вони використовуються зараз абсолютно всюди. Окопний реб використовується безпосередньо в окопах і на позиціях. Інші системи РЕБ використовуються в логістичних цілях, тоді, коли автомобіль їде на позиції для того, щоб FPV не уразило безпосередньо автомобіль. Тобто це така зараз річ, яка є абсолютною аксіомою і 100% потребою для всіх сил оборони України, для нашої бригади «Рубіж» і для кожного військовослужбовця. Тому чим більше їх насправді є, тим більша ймовірність того, що наші хлопці не будуть гинути, наші хлопці не будуть пораненими. А це для нас найважливіше. Для нас найважливіше – це особовий склад і це безпосередньо життя наших воїнів.
Ну і фактично ми можемо закрити небо над хлопцями разом.
Ну, угу. Для нас, для всіх, я думаю, це має бути найважливіше, а не тільки для тих, кого ми бачимо зараз, а конкретно от пана Андрія бачимо навпроти себе в полі вікні.
Так.
Збір триває. Ще раз просимо долучитися до нього. Ну і поговоримо про оперативну ситуацію на вашому напрямку. З того, що я розумію, це Лимано-Бахмутський напрямок, так?
Власне, навіть на даний момент проводяться штурмові дії противника. Наші хлопці зараз відпрацьовують і відбивають ці штурмові дії. І останній період часу достатньо ворог активізувався і намагається штурмувати і з технікою, і з великою кількістю особового складу. І бійцями нашої бригади за останній період часу знищено достатньо велику кількість особового складу, техніки, мотоциклів тощо. Також ми бачимо, що противник трішечки змінює свої методи ведення бойових дій, тобто вони тепер проводять штурмові дії трішечки якісніше, ніж це було раніше. Це потрібно визнавати. Вони проводять повітряну розвідку, намагаються посилати туди умовно певну кількість техніки. Останній раз, наприклад, наші позиції, з позиції бригади «Рубіж» штурмувало близько 8 одиниць техніки, з якої 6 одиниць було знищено, тобто основна база всіх штурмових дій. І після того вони намагаються створювати умовний коридор, в який на максимальній швидкості пробують влетіти мотоциклісти, росіяни на багі, на «Жигулях», на буханках, на будь-чому іншому, яке теж знищується достатньо швидко. Тобто вони з першою технікою, яка знищується в дорозі, теж намагаються протралити дорогу, далі створити умовний коридор, і туди вже влітають на великій швидкості росіяни. Хоча дуже часто це виглядає дуже смішно через те, що тут не асфальтована дорога, очевидно, це і посадки, і болота, і так далі, і тому подібне. Вони починають втаранюватись один в одного, падати, десь там ламатись. Ну це просто дуже часто подібні штурмові дії, вони виглядають достатньо кумедно, але свою ціль вони, на жаль, виконують через те, що за рахунок мотоциклів, багі, легкових автомобілів вони дуже швидко пролітають певну територію, вони теж використовують реби на своїх автомобілях, відповідно, не всі наші FPV долітають, і вони намагаються заїхати максимально близько до наших позицій або на наші позиції і вже ввестися до якогось вогневого контакту. Але, знову ж таки, завдання Сил оборони України, завдання безпілотників бригади «Рубіж» – це знищити їх на підходах. І, власне, якщо з 8 одиниць техніки, яка їхала на позицію, ми знищили 6 по дорозі, це достатньо хороший результат.
Ви з таким запалом розповідаєте, знаєте, ніби не про війну, але тішить, що у вас такий є оптимізм, і я вам за це, знаєте, дуже, дуже вдячна окремо.
Ну, це результати, так.
За це закликаю всіх донатити, долучатись до збору для окопних ребів, щоб хлопцям було безпечніше, зручніше, легше працювати і не відволікались принаймні на безпілотники росіян. Ви сказали, що росіяни активізувалися. Днями був друга рекордна доба з початку цього року з найбільшою кількістю штурмів. Коли приблизно вони активізувалися? От по часу? Це тиждень, це пару днів?
За нашим напрямком це приблизно 3-5 днів назад. Я думаю, це очікувано через те, що територія достатньо просухає, розпочинається весна, відповідно, зараз іде тепло, плюс вони достатньо довгий період часу не штурмували з великою кількістю техніки, вони її накопичували, вони накопичували свій особовий склад. Відповідно, прийшла весна, і вони розпочинають якісь певні свої штурмові дії. За рахунок того, що це було цілком очевидно, за рахунок того, що ми проводили і повітряну розвідку різних напрямків, тобто ми дуже до багатьох таких штурмових дій були готові, і наразі вони не отримали тієї результативності, якої хотіли. Тобто, умовно кажучи, очевидно, що якісь тактичні успіхи в них будуть, тому що противник суне величезною кількістю особового складу. Противник не дурний, він намагається штурмувати наші позиції грамотно, використовуючи якісь певні різні методології. Тобто це не умовно там дурний русський, який йде на нашу позицію і вмирає. Ні, вони підготовлюються, вони штурмують. Тут питання в тому, що рівень професіоналізму Сил оборони України, в тому числі пілотів, FPV-шників, загальної команди, роботи штабу тощо, він якраз і дає достатньо хороший результат в плані оборони. Ми наразі бачимо просто сотні доріг, навіть не те, що сотні транспорту, а сотні доріг, на яких просто дороги смерті для росіян, на які вони навіть бояться заїжджати. І в телеграм-каналах росіян, і навіть в телеграм-каналах Сил оборони України можна побачити велику кількість і велику результативність по знищенню особового складу. А власне це і є наше завдання, і тому я і радію в основному, тому що коли я бачу результативність і мінімальний, просто мінімальний прогрес по відношенню з кількістю особового складу, який штурмує серед росіян, звісно, мені це піднімає настрій. Особливо, коли я знаю, що при цьому в Силах оборони України, власне, в нашій бригаді «Рубіж» втрати зводяться або до нуля, або до якогось мінімального відсотку в порівнянні з там сотнею мертвих росіян протягом крайніх 3-4 днів.
Я вам трошки теж підніму ще настрій. Уже 155 тисяч задонатили наші українці, поки ми говоримо. У нас не лишається часу, але я вам ще поставлю одне питання, коротке, те, яке я вам кожен раз хочу спитати, і кожен раз не встигаю. Андрій Отченаш, підрозділ «Кара небесна». Це збіг чи що було першим?
А це не збіг, це був скоріше жарт. Ми якось сиділи, пили каву, жартували, ну, отче, отче, в мене псевдо «Отченаш», отче. От, і так як ми літаємо в небі і несемо ворогу кару, воно якось зійшлося разом і створився от екіпаж підрозділ «Кара Небесна». І з цього ми вирішили далі працювати і продовжувати такий рух.
Ну і працюєте ефективно з того, що ми чуємо. Дякуємо вам по-перше, за те, що знайшли можливість і час, ну і, звичайно, за ось ці емоції, які ви транслюєте.
І 170 тисяч.
Це важливо. Та, 170 тисяч – це...
Дякую вам.
Та.
Андрій Отченаш, командир підрозділу екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії, був в нашому ефірі.